Істинно кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Ці слова ІсусХристос сказав одному з розбійників, коли він висів на хресті. А знаєте, що саме цікаве? Якщо вірите першому посланню апостола Петра, то Ісус після смерті він не пішов до раю, адже у посланні написано таке.
Тому що Христос один раз за гріхи постраждав, праведний за неправедних, аби привести вас до Бога, убитий тілом, але оживлений духом, ним він і духам, які були у в'язниці, прийшов і проповідував.
Очевидно, що події, про які описує апостол Петро, відбулися між фізичною смертю Ісуса та його фізичним воскресінням в тілі. За однією з інтерпретацій, Ісус спустився до Шеолу і там звіщав духам, які там знаходилися, про свою перемогу. Але в мене ще є одне цікаве запитання. Чи можна вважати померлим того, хто здатен виконувати якісь дії, кудись піти, щось розповідати і так далі, так далі, так далі? Пишіть свою думку в коментарях.